Як для вас пройде тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня? Для початку дивимось ваш сигніфікатор, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей розклад. Так, рицар Пентаклів, ви зараз дуже зосереджені на фінансах, можливо, ви перебуваєте в процесі якоїсь поїздки, готуєтесь до неї, можливо, поїздка якось відкладається, скасовується, і, в принципі, справи рухаються досить таки повільно. Дуже розслаблені, такі загальмовані, можете відчувати, що ви якось не дуже швидко реагуєте на події, от, от якась така енергія. Як для вас пройде цей тиждень? Диявол, це буде тиждень, наповнений спокусами. Взагалі не ведіться на спокуси. Це може бути тиждень, який вас трошечки якось обмежує, сковує, де ви відчуваєте, що ви перебуваєте в залежності, але ви маєте зрозуміти, що насправді тут дуже багато чого залежить також і від вас. Це прекрасний тиждень для того, щоб сказати ні цигаркам, алкоголю, курінню. Це чудовий тиждень для того, щоб позбутись емоційної залежності, тому що емоційні гойдалки цього тижня вони будуть просто надзвичайно сильно зашкалювати. Якісь маніпуляції в стосунках, якась така е, підступність, і на роботі якось вас сковують і обмежують. Тут прекрасний час для того, щоб позбутися всього, що вас сковує, що вас обмежує і від чого ви відчуваєте себе залежними.